У Шосткінському арт-центрі відбулась презентація творчих робіт учасників другої резиденції «Перемога очима митців», яка тривала протягом 10 днів. Участь у ній взяли 11 художників, які працюють у різних техніках візуального мистецтва. До підсумкової виставки долучились не лише резиденти, а й інші митці з Шостки. Всього представлено загалу понад 70 робіт.
Дякую всім, що прийшли. Дякую всім, що в нашому місті така є можливість і відбуваються такі яскраві події. Дякую.
Учасники резиденції говорять, що 10 днів роботи стали дуже насиченими для них. Вони отримали нагоду перейняти творчий досвід у народного художника України Віктора Ковтуна, також надихнутися краєвидами села Пирогівка та Ображіївка і зробити портретні етюди з натури.
Ця резиденція припала на період цвітіння садів, квіти, весна. Це початок нового, початок такого гарного, хорошого. Ми були в Ображіївці, в Пирогівці, малювали в Шостці в майстернях. І тому на всіх роботах відобразилася ось та радість, те світло весняне, яке присутнє в роботах в кожного митця, віру в перемогу, віру в щось хороше та позитивне.
В рамках резиденції учасники також спробували себе у нових техніках.
Я малюю акварелью. Саме в цей раз в цю резиденцію я спробувала намалювати акварелью на полотні. Є така, існує техніка, але я її раніше не пробувала. І саме в цей раз у мене була така можливість. Ну, щось цікаве і вийшло. Я намалювала 4 роботи, 2 пейзажі, це Ображіївка, Пирогівка, натюрморт з подсолнухів і така сюжетна тематична робота.
Художниця Ольга Іваненко при створенні своїх робіт надихалась патріотизмом, вірою та силою духу захисників України, які боронять кордони рідної землі. Вона говорить, що всі 10 днів провела в майстерні.
Я решила полноценно, потому что 10 дней для меня мало. Ну, 5 работ сделала. Изображено, вы сами видите, что там. Это мужские руки. И я в этой резиденции пою оду мужчинам. Женщин я не успела еще. Те, которые нас защищают, нашу страну, нашу родину.
Серед учасників резиденції і Олександр Куліченко, художник з Полтавщини, який є уродженцем селища Вороніж. Він говорить, що приїхати на батьківщину та побувати у рідних місцях було тільки в радість.
Люблю нашу природу, наш край, особливо сосновий ліс, коли сосни над річкою, Десною, отакі от мені. І ще подобається поле, жито.
Дорога по такі от наші місця, що де б я так от не був, це чогось це більше всього манить.
Ця резиденція надихнула Олександра Куліченка вперше спробувати себе у новому жанрі.
Це мій перший портрет, я взагалі людей ніколи не малював, а це ми малювали ще й з натури. Але не обійшлося без українського краєвиду, ззаді соняшники наші, хатинки, журавель колодязь, ну і як без наших чорнобривців. І так вона її назва така «Моя Україна, як усміхнена дівчина, як зелена верба, бажаю всім добра».
Подякував митцям, які брали участь у резиденції, а також засновнику галереї, народному художнику України Віктору Ковтуну, міський голова Микола Нога.
Дякую всім, хто прийняв участь. Мені подобається, що збільшились кольори, збільшились сюжети, стало більш сучасним наше мистецтво. Дякую всім. Це надзвичайно важливо в роки війни показати нашу незламність, що культура в Україні є, була і буде.
За участь у мистецькій резиденції її учасники отримали спеціальні свідоцтва.
Я отримала масу задоволення за ці дні праці, тим, що ми надихали друг друга, ділились своїми думками, своїми талантами. Я дякую всім організаторам цієї резиденції, дирекції.
Коли збираються разом художники, вони працюють в одному просторі, вони надихаються, можливо, обмінюються якимись ідеями, і тоді, звичайно, виходить швидкий темп, емоції, позитив, і ти починаєш працювати в якомусь іншому вже руслі. Ти повністю поринаєш у роботу і виходить досить таки непоганий результат.